Місяць вже живемо в цих апартаментах і спостерігаю таку картину. Будується ліфт. Ліфт, до речі, мали здати ще півтора місяця назад. Він мав бути зданий в експлуатацію. Там його ще робити і робити. До чого це все? Мені подобаються іспанці в цьому плані. Вони нікуди не поспішають. Вони десь там понеділок о 9-10 ранку вийшли на роботу, в обід там щось ще може поковирялись. Ну, вранці, да, активна така робота до 11 години, потім в обід щось поковирялись, і ввечері вже нікого нема. Там четверта година, вже все, вже нікого нема. П'ятниця — це, в принципі, вихідний, там в п'ятницю вони, може, на годину вийшли. Тобто <laughs> працюють буквально пару днів на тиждень, і це у них ок. І згадую нас, українців, в цьому плані, коли якщо ми звільнили деякий час, то ми вважаємо, що ми не допрацювали в цей час, треба більше працювати. Бо як це у нас є вільний час і ми нічого не робимо?